Усім доброго дня. Той генератор, що я відремонтував, забрали і привезли мені ще один. В цьому генераторі проблема: пропускав сальник, що стоїть за маховиком. Видно, що все в маслі. Масло підтікало. Сальник я вже поміняв. І друга причина — нестабільна робота двигуна. Рішив я перевірити кут вприску на цьому двигуні. Перед цим я провірив зазори клапанів, зазори становили 0,15, що впускний, що випускний. І коли я почав перевіряти кут вприску на цьому двигуну, я трохи здивувався. Так як з інформації в інтернеті скачав я ще давно три брошури по цим двигунам, також читав форуми і поняв, що двигуни, які йдуть на генератор, вони мають обороти 3000 і 3600. І до цих двигунів рекомендація ставить кут вприску 21 градус плюс мінус 1, це при 3000 оборотах, і 22 плюс мінус 1 градус при 3600 оборотах. А двигуни, які йдуть на мотоблок, у них число оборотів менше, тому рекомендація там, якщо не помиляюсь, в районі 14 градусів, теж плюс-мінус 1 градус. В двигунах, які йдуть на генератор, є автоматична настройка оборотів. І двигун при старті настраює високі обороти для того, щоб сам генератор видавав 50 Гц і тримав стабільно напругу. Провозився я з цим двигуном півдня. Також далі на відео ви побачите, як я настраював кут вприску, роботу самого двигуна. Забіжу тільки наперед, скажу, що моє здивування було, що сама найкраща робота цього іменно двигуна получилася при куту вприска 15 градусів. Також я Ставив інший ТНВД насос, результати все равно були одні й ті ж самі. В общем, дивіться далі. На маховику у нас є шкала від 0 до 40. 0 — це у нас верхня мертва точка. Также у нас есть метка, ось вона, на корпусі двигателя. І вприск происходит раз у два оберта маховика. Відкрутив я паливну трубку. Флажок ставимо в робоче положення, як при заводці. Витру залишки палива. І тепер помалу буду прокручувати маховик до появи палива на насосі. Починаю обертати. Оп! Появилось паливо, початок вприску, і дивимося на цифри. Ми бачимо, що по метці на корпусі початок вприску у нас становить 5 градусів. Перевіримо іще раз. Оп. Дивимося на цифри. І ми бачимо, що показники ті самі. Запускаємо двигун. Побачили ми роботу двигуна. При заводці він кидає сизуватий дим багато. Ну, потім трохи якби Двигун набрав свої обороти, трохи робота стабілізувалась, ну і йшов сизий дим постійно. Зняв я топливний насос, і в нас під насосом стояли медні шайби. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, дві шайби по 0,5 і дві шайби по 0,2. Ну, я так поміряв їх. Якщо не помиляюсь, то шайби такого розміру. Це наш топливний насос і стакан. На стакані бачимо выработку хорошу. І зараз ці три шайби я приберу, а під топливний насос поставлю лише одну розміром 0,2 і побачимо, які у нас вийдуть показники кута вприску. Стоїть у нас одна шайба, і починаю я крутити маховик. Оп. І дивимось по цифрам. Це у нас 10, це 20, і ось ось стоїть одна метка. Десь получается 21-22 в таких замірах. Зараз провіримо ще раз і тоді заведемо двигун. Перевіряємо ще раз. Крутю маховик. Оп. І так, дивимося на показники. Ну, бачимо майже такі самі. Ну, давайте зараз заведемо двигун, подивимося, яка в нього робота зараз.
А це була робота при куту впрыска 21 градус. Ну, там примерно 20-21. Бачимо, що обороти двигатель свої не набирав. Також бачили по вольтметру, що стрілка не доходила до району 220 вольт, тому я не включав фен. Добавив я ще одну тоненьку шайбочку, і в нас угол вприску змінився. Він складає 15, 10, 20. І ми бачимо, що якщо угол вприску нам треба здвинути в сторону нуля верхньої мертвої точки, то ми додаємо шайби. Якщо навпаки до більших кутів вприску, то ми шайби прибираємо з ТНВД. І зараз заведемо двигун при показниках 15-14 градусів вприску. І підключив також фен. Включимо його і побачимо, як двигун буде працювати при нагрузці.
Зараз мені найбільше подобається, як двигун працює при куту впрыска 15 градусів. Ну, давайте ще попробуємо експеримент. Попробуємо виставити десь в районі 18 градусів і подивимося, як двигун тоді буде робити. Так, добився я такого результату. Це була робота з кутом вприску 18 градусів. Зараз я поверну кут вприску на 15 градусів і заведу його ще раз.
А тепер давайте поговоримо про результати. Я, конечно, нічого не утверждаю, ні на чому не настаюю, але так получилось, що в цьому двигуні получився такий кут вприску. Також я знайшов техпаспорт від свого мотоблока. Тут є така таблиця і вказані число оборотов, количество оборотов двигателя. Обороты в минуту 3600. Ну, це я як поняв, це максимальні обороти. Также з цим генератором дали мені техпаспорт від нього. В ньому даже ще йшли такий зіп-набор з шайбами. Тут прокладки під головку. За кути впрыска, що в цій брошурі, що в цій брошурі геть ні слова. Тут хоч вказані якісь обороти, а в цьому журналі обороти і про кут впрыска геть нічого не вказано. Ну, як бачимо, генератор куплявся в 2014 році, колись він стоїв 8850 гривень. І ще є одна у мене брошура «Дизельні двигуни с воздушным охлаждением». Есть тут така таблиця. Так, ось вона. Технические характеристики двигателя. І йде наименование КМ186F. І тут тоже номинальна скорость оборота в минуту 3600 і 1800. Написано, що выходной вал. Про кути вприску теж ні слова немає.
Раніше, коли я регулював кути впрыска на інших двигунах цієї ж марки, я завжди брав за основу цифри, які йдуть в рекомендаціях. І вже отталкивався від тих цифр. Якщо мені, допустим, робота не подобалась двигуна при рекомендованих цифрах, то я методом подбора добавляв медні шайби або вбавляв і так знаходив найлучший варіант роботи двигуна. До речі, провірив я кут впрыска на своєму генераторі. Він складає там ну, в пределах 19-20 градусів. Також перевірив кут впрыска на мотоблокі, двигун, який я ремонтував. Там кут вприску становить теж біля 14 градусів. Чому получилось так з цим двигуном, я даже не знаю. Возможно, якийсь износ деталей. Возможно, це його кут вприску. Утверждать я нічого не можу. Повторю, пробував, ставив інший ТНВД, результат получався такий же самий. В общем, получилось у мене отаке відео. Буду вдячний за ваші коментарі. Що ви думаєте по цьому поводу? Пишіть обов'язково. Може, теж побачили, я допустив якісь, може, помилки. І про це пишіть. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайк. Усім дякую.